Рік, 14-й, 15-й, перша половина, у всякому разі, 15-го, це була така ж сама гаряча фаза цієї війни, тільки вона була тільки на сході нашої держави.
Локально.
Так, локальна, більш локальна. <clears throat> Так само обстрілювали канонадами, так само обстрілювали цілодобово. Ну, не літали літаки, не було крилатих ракет. А в принципі все інше, все було, і гради, і смерчі, і урагани, і танки, і САУ, і все-все-все це було. І коли я приїхав з першої ротації в січні 15-го року сюди, то мене вразив спочатку Київ, а потім ще більше Полтава. Вразило в поганому розумінні цього слова. Коли ми виїжджали в січні з ротації, то ми їхали до Сватова, це містечко на кордоні з Харківською областю, між Донецькою і Харківською областю.
Луганщина.
А Луганською, да, між Луганською до Сватова їхали в тиші. У нас у хлопців були заряджені автомати з патроном, з набоєм в патроннику. І їхали тихо, навіть дихати боялися. Настільки нас 3 місяці там пресували цими обстрілами. І ми виїжджали тихо, а за нами їхала машина, яка потім зібрала в Сватово БК, боєкомплект. Зброю треба було хлопцям здавати в Києві, а боєкомплект залишили, щоб вони забрали на передову, бо там набої нужніші. Так от, тільки потім, після Сватова, наче видихнули і стали говорити. А коли приїхали в Київ, здали зброю, і там в Києві на Володимирський главк, поліцейський зараз, тоді був міліцейський, а добровольчі батальйони, якщо ви не знаєте, то добровольчі батальйони всі тоді були приписані до МВС, або до Нацгвардії, або до міліції, потім поліції. То я служив тоді в батальйоні «Золоті ворота». І от ми в главку, він такий загорожений, закритий, ну, ще якось нічого не міняється. Ну, главк, тиша, да, ранок. Ну, ходять міліціонери. А потім, коли виходиш уже на Софійську площу, і тут починається життя. І от після того, що ми були там 3 місяці нас обстрілювали цілодобово канонадами, потім дорога, а потім главк, все якось ще сіре таке. А потім виходиш в Київ, а там життя як було. Там ніхто не чує про війну майже, ніхто нічого не знає. Приходить вечір, горять вітрини, ресторани, гуляють люди, феєрверки. Знаєте, якось в голові незрозуміло щось. Ми там звідти ледве вибрались. За нас зараз там інші хлопці, да?
які нас змінили. Ми приїхали всього на 2 тижні. І потім знов туди їдемо. Просто відпочити, перепочити на 2 тижні. А тут гульня, гулянка. Але якщо в Києві ще він місто велике і багато людей, ще може чоловік 5, може й до 10 за 3 дні, що я був в Києві, підійшли до нас, до мене і сказали дякую, то коли я приїхав в Полтаву, то тут взагалі до ветеранів нікому діла немає. Маршрутники виганяють, або плати. Люди, які їдуть з маршрутниками, підтримують не бійців, а маршрутників. А вже пізніше, 17-18 рік взагалі стали чути, да де та війна, ніякої війни немає. От буде тут війна, от тоді я піду. <clears throat> Що ти мені розкажеш, де та війна? Накликали війну. Люди кликали війну до себе, їм до них не доходило, що війна вже йде, тільки завдяки хлопцям, які її боронили там в ті роки, вона не прийшла тоді сюди. І кликали, дайте нам війну, хотіли побачити, бачимо, да? Слава Богу, Полтава ще не бачить, слава Богу. І дай Бог, щоб не побачила. Але область вже бачила. Вся Україна вже бачить, що таке війна. І без поваги ставилися до ветеранів і ставляться досі багато хто без поваги. Ми вас туди не направляли, ми вас туди не звали, там гражданська, громадянська війна і тому подібне. Мова, та яка різниця, яка мова? Церква, та яка різниця, яка церква? Бог один, Бог то один. І церква Божа одна, але хто служить цій церкві? Це інше. Чи вона належить державі, ворогу, який до нас прийшов зі зброєю, нищить наші міста, вбиває наших співгромадян? Чи це церква наша українська? В церкві не має бути політики, крім однієї – продержавницька політика. Не треба самвона агітувати за якогось депутата чи президента, ні. Але продержавницька має бути, а не так, як в Московському патріархаті промосковська політика. Або якісь братські народи, якась братовбивча війна. Всі ці 8 років вони з амвонів розповідали своїм прихожанам.
Можна я їм поясню, чому продержавна? Тому що тільки держава дає право на канонічну автокефалію, незалежну церкву. Нема держави, такого права народ не має тоді.
Так.
А коли є держава, тоді народ має право на церкву помісну. Ось через те державна.
Коли ми в Союзі були, ми
Тому церква повинна підтримувати державу. І повинна бути синергія держава і церква. Тоді є єдність і все буде.
Ну, я вибачаю, що я трошки думаю, що
Зараз нічого, зараз більшість людей все ж таки зрозуміла і об'єдналася вже навколо цієї війни, навколо перемоги, скажімо так, да, навколо однієї мети перемоги. Хоча зустрічається і сьогодні в Полтаві, мені прислали відео, кажуть, поруч зі мною ця жінка живе на Огнівці. Явна колаборантка, яка розмовляла з нашими блогерами і, мабуть, не знала, що вони блогери, що вони її записують і викладуть в YouTube. Вона розмовляла, вона представила, що вона з Полтави, і говорила, що вона чекає росіян, коли вони прийдуть в Полтаву. Розумієте, я виклав теж і в СБУ, ну, в общем, хай займаються їм. Але такі є навіть сьогодні, навіть в Полтаві, і людина, до речі, говорить українською.
А судді хто? А СБУ чиї?
Але ж все ж таки є хоч якась надія.
Це вже політика.
Є хоч якась надія, що їй пояснять.
Все, зупиняємо.
От. Тому, поки ми дійсно не об'єднаємося навколо ідеї, яка веде до нашої перемоги, навколо української ідеї, і поки ми не зрозуміємо, що це дійсно всі 100%, що це дійсно йде війна, і це війна остання, або ми переможемо, або України ніколи більше не буде. А ми не маємо права цього допустити, бо нам Господь дав шанс здобути нашу тепер державність і державу. Понад 300 років її намагалися здобути, а якщо брати від початку, то навіть близько 900 років від того, як Андрій Боголюбський зруйнував Київ, все почалося. Це був ще 1142 рік. І от звідти все почалося. Вже майже 900 років все це йде. І останні 350-400 років ми воюємо з москалями. І сьогодні останні 8,5 років це все продовжується. Але Господь одночасно і дає нам шанс здобути державу нашу, вільну, незалежну, демократичну, заможну державу, сильну державу, європейську, або втратити її назавжди. І нам наші нащадки не простять, якщо ми її втратимо. Тому ми маємо всі об'єднатися, кожен чим може допомагати для перемоги. Хтось може сітки плести, хтось просто привітати ветерана, сказати дякую тобі, що ти там захищаєш. Хто як може, хтось може якоюсь грошима, якимись копійками, хто чоловіки можуть йти на фронт, беріть зброю, йдіть на фронт. Але ми маємо здобути, утвердити нашу державу. І після нашої перемоги Росії вже не буде. Або не буде Росії, такої, якою вона є зараз. Не буде цієї наддержави, да? Просто розсипеться вона на дрібні держави і, можливо, колись вони стануть нормальними. Або, якщо вони знищать Україну, то вже ніколи не буде іншого шансу. Не у наших, кажуть, що не передамо війну нашим нащадкам. Якщо ми зараз програємо, ми не передамо ніякої війни, ми передамо рабство вічне. Бо не буде більше нам шансу. Тому разом до перемоги, ще раз вас із святом.
Дякую.